Та це ж справжній вертеп з наших погребищенських активістів. Давайте зустрінемо їх оплесками.
Мир тобі, українська святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому. Слава Богу, добрі люди, хай добро тут завжди буде. Добрі маємо новини для дорослого й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, що праділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння, радість землю увінчає, Христос ся рождає.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
По невинному ягнятку дарунки взяли пастирі, щоби Христові до рук віддати, поклонитись до землі. Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. Херувими пісні співають свому Творцеві на землі.
А в тую пору далеко від сходу повставали три князі. Лукавий Ірод також збудився, його збудили вартові.
Вставай, царю, та збирайся, до тебе в гості князі прийшли. Тільки ти ними не втішайся, погану звістку принесли. Кажуть, що то мов родився цар царів і Бог богів.
Мій царю, кажуть, що новина, що народила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха! Зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли із сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
То? Що? Ти щось певно не дочув? Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар мудрого роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував народження сина, сина Спасителя. Побачив я зорю на небі, дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Я цар великого народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, аби Ісусик їх прийняв.
Я цар мужнього народу, не боюсь нічого зроду. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, аби Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю клоніться, а назад будете йти, сюди поверніться, вкажете і мені путь, куди йти треба, поклонитися йому мене є потреба. Відколи я вчув оцю новину, що новий цар народився, не маю спочину, я знесу цього месію. Воїни! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
О, хтось закликує за мною, можу я усіх скосить косою.
Смерте люба, смерте мила, ти ж завжди мені служила. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Воїни!
Ми тут, царю.
Всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над кожним катом лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! Смерте, смерте моя мила, ти жоден бунт ще не душила. Прилинь косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити. А тебе я маю вбити!
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, чую я тут грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до болі порив. Хай злода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Хвалите Тебе, царю, хвалимо щоднини, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Господарю і його родині, щоби вони дочекались і на торік цеї днини, щоби вони дочекались і на торік цеї днини. Коли тебе діти, та й не горювали, щоби вони від Господа Божу ласку мали, щоби вони від Господа Божу ласку мали. Просим тебе, царю, просимо щоднини, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах він гуляв і чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то буде вас Бог любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і у полю.
Добре сталося. Слава Богу, то збираймося в дорогу.
Але перш ніж вийдемо з хати, треба щастя побажати. Будемо загріватися.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній родині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Дай вам,
Бог добра, достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і хороше, повні клуні дай вам Боже.
Хай Бог дасть тепла родині, миру, злагоді країні і відверте тіло вороже, щастя долі, дай вам Боже.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому щиро вам бажаєм.